Останні її слова: "Я тебе кохаю, бережи дітей". І все, зв'язок обірвався.
Марина та Микола служили в Азові. Згодом чоловік перевівся до морської піхоти. Тож у лютому двадцять другого із доньками був у Бердянську, а Марину викликали на базу в Маріуполь.
З бази, там, де постійно була дислокація, перебазовуємося на Азовсталь. І от з того часу ми з ними не бачились.
Росіянами Бердянську Микола залишався ще місяць. Каже, дітей Марини та свою доньку Мілану з окупації вивіз.
Нас залишили шістьох, всі, хто мають досвід бойових дій, партизанити в Бердянську. Я все сподівався, що Марина вийде з Маріуполя, а вийде, я хотів до неї піти туди, міняти її. А я знав, що бомбардували, і отож і драмтеатр перелетіло. І оце для мене був перший удар такий. Я перші, мабуть, десь півгодини я ревів белугою. Все в порядку, я жива, просто орки виключили інтернет. Вона мені ще тоді казала: ти розумієш, нас не випустять. шістнадцятого травня мені зателефонувала патронатна служба Азову, що Олексюк Марина Анатоліївна восьмого травня загинула на комбінаті «Азовсталь».